Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в копійку. Акції на посуд, новорічні прикраси, побутову хімію з шістнадцятого по двадцять друге грудня. Спочатку подивимося на посуд. Тарілочка скло-кераміка, іде з малюнком, квіти, тридцять п'ять гривень. Салатник, теж скло-кераміка, іде з малюнком квіти, шістдесят гривень зі знижкою. Далі йде у нас тарілка побільше, така двадцять п'ять сантиметрів діаметр, шістдесят гривень. І блюдо велике, теж з малюнком квіти, дев'яносто гривень зі знижкою. А це піала керамічна на об'єм шістсот мілілітрів сорок гривень. І ще ось такий салатник білий, скло керамічний, п'ятдесят п'ять. І поменше салатник білий, тринадцять сантиметрів діаметр, сорок гривень. А це ще ось такий варіант тарілки плоскої, керамічної, великої, двадцять три сантиметри діаметр, сто тридцять п'ять. І салатник з бортом керамічний, тринадцять з половиною сантиметрів діаметр, дев'яносто гривень. А це побачила ще ось такий салатник, білий, скло кераміка, теж зі знижкою шістдесят гривень. Потім ідуть у нас зі знижкою ложки столові з золотим птахом, шість штук сто гривень. Виделки металеві, теж в наборі шість штук сто гривень. А це вже чайні ложки металеві з малюнком, шість штук сто гривень. А далі у нас чашка керамічна, кава, триста п'ятдесят мілілітрів об'єм сорок п'ять. А це чашка скляна з символом року, невеличка, двісті тридцять мілілітрів об'єм, сорок гривень. Це вже чашки зелені листочки, двісті двадцять мілілітрів об'єм, двадцять п'ять гривень зі знижкою. А ось ця чашка ніби светр зв'язаний. Така красива, мені дуже сподобалась, але вона йде без знижки сто тридцять гривень. Ще керамічна чашка з орнаментом. триста вісімдесят мілілітрів об'єм п'ятдесят п'ять. А це погляньте, яка малесенька чашка, ну зовсім. І ось іще одна. А мабуть, вони йдуть для декору. тридцять гривень.
А це пензлик силіконовий, іде зі знижкою двадцять гривень. Далі в нас ніж такий для сиру металевий. Купила вже собі, спробувала, дуже сподобався. Ціна його вісімнадцять гривень, знижка сімдесят відсотків. Лопатка кухонна металева сімдесят гривень. А це ложка металева для спагетті. Теж зі знижкою сімдесят гривень. Це ніж кухонний металевий, невеличкий, двадцять вісім. І ще ніж. Ось такі вони пластиковою ручкою переливаються тридцять п'ять гривень. І поменше ніж, теж з пластиковою ручкою двадцять вісім. А це вінчики силіконові з металевою ручкою. Ціна їх дванадцять гривень. А далі йде у нас товкач кухонний, довжина двадцять сім сантиметрів, ручка йде в різних кольорах тридцять п'ять гривень. Подивіться, скільки новорічних прикрас, величезний асортимент від класичних кульок до оригінальних фігурок, які додадуть вашій ялинці унікального шарму. Знижки мінус п'ятдесят-сімдесят відсотків. Не пропустіть свій шанс. А це серветки новорічні, смаколики. шістнадцять штук в упаковці п'ятнадцять гривень. Серветки блискучі сніжинки, теж шістнадцять штук п'ятнадцять. Хлопавка новорічна дві гривні, мінус шістдесят відсотків знижка. Далі йдуть бенгальські вогники. Довжина їх сорок сантиметрів, двадцять гривень зі знижкою. Довжина вже двадцять п'ять сантиметрів вогників, десять гривень. І самі малесенькі бенгальські вогники теж десять гривень. А далі у нас акція один дорівнює два. Купуйте одну пачку вологих серветок, а інша йде вам за десять копійок. Серветки йдуть в асортименті, ціна їх шістдесят гривень. Фері для миття посуду, об'єм один літр п'ятсот мілілітрів сто шістдесят.
Далі у нас іде Лінор кондиціонер для білизни вісімсот п'ятдесят мілілітрів об'єм дев'яносто вісім. Тайд пральний порошок два кілограма сто грамів двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Зося бальзам для миття посуду двадцять три гривні п'ятсот мілілітрів. Чисте чудо бальзам для миття посуду об'єм один літр, алоє та ромашка двадцять п'ять гривень. Далі у нас ідуть капсули для прання Савекс п'ятнадцять штук в упаковці сто вісімдесят гривень. Зося капсули дванадцять вже штук в упаковці вісімдесят. Савекс преміум порошок два кілограма двісті п'ятдесят грамів двісті двадцять гривень. Гала аквапудра кіло вісімсот двісті гривень. Гель для прання Зося іде в асортименті об'єм чотири літра сто двадцять гривень. Чисте чудо капсули для прання двадцять штук в упаковці сто двадцять дев'ять дев'яносто. Порошок Гала для ручного прання триста грамів тридцять п'ять гривень. Гала автомат теж триста грамів сорок гривень. А це кисневий відбілювач Хелен, вага один кілограм сто дванадцять. Всім рекомендую. Мило господарське Зося іде в асортименті вісімнадцять гривень. Мило Маестро теж господарське, іде в асортименті шістнадцять гривень. Далі на Сілан для білизни ополіскувач сімсот сімдесят мілілітрів об'єм з різними ароматами сто десять гривень. І Сілан на об'єм один літр чотириста мілілітрів теж в асортименті сто п'ятдесят вісім. Всім дякую за перегляд, усім до нових зустрічей!